Астрологічна аналітика і прогноз, що можна зрозуміти з виступу Путіна на Вай- на Валдайському форумі. Е, Цей виступ в канун затемнення Сонця відбувся. Затемнення Сонця відбулося на Венері. І це означає, що Путін просить миру. Також раніше в картах я показував, що соляр Путіна включився теж на Венері. І я вже казав в минулих прогнозах, що соляр того року Путіна, він був на Марсі, Марс був у Терезах. А цього року його соляр на Венері, тобто він і по соляру, і по затемненню хоче мира і перемовин, Путін. А, але, що цікавого? Цікаво те, що оце все відбувається в знакі зодіака Скорпіон, і тому Путін відчуває, ну, навкруги себе, ну, таку недружелюбну, недружелюбну атмосферу, тобто недружелюбну атмосферу світової спільноти. Це, ну, Венера в Скорпіоні — це відчуття, як красна шапочка в чорному лісі. Тобто десь вовки, десь її хочуть з'їсти. Тобто Путін відчуває, що його хочуть як красну червону шапочку з'їсти. Вот. Ще, ще щось, тобто це не про, як я вже казав, це сонячне затемнення не про те, що він буде атомну бомбу бросати, не про те, що він буде там ескалувати ситуацію, а ось, ну, про те, що він хоче миру. Те, що йдуть обстріли інфраструктури української, це пов'язане з затемненням місяця, яке відбудеться восьмого, і після восьмого буде вщухати ця проблематика. Або по причині, що Україна П В О отримує, або, ну, ще по іншим всяким там чинникам. Ще цікаво, то, що я побачив на тому форумі багато азіатських внешностей учасників. Вот, е- і я згадав, я забув сказати в минулих прогнозах, що такі країни, як Іран, в астрології пов'язані зі знаком зодіака Скорпіон. Отакі люди, коли в них чорні глаза, чорні очі, чорне волосся і нації, ну, з такими. Ну і в принципі, там, бо це Іран, це пов'язано зі Скорпіоном. І от дивіться, затемнення в Скорпіоні зараз наприкінці жовтня, і от в жовтні оця тема іранських, іранських дронів виникла, там дронів, іранських ракет. І тому ми можемо прогнозувати, що коли закінчиться знак зодіака Скорпіон і вплив цього затемнення, то тема Ірану, іранських дронів, іранських ракет, вона знизиться. Тобто Скорпіон пройде двадцять, з двадцять другого листопада, і це означає, що к кінцю листопада оця тема іранської якоїсь участі, вона буде знижуватися.
До речі, теж зі знаком зодіака Скорпіон пов'язана тема Афганістану. І, ну, таке маленьке повідомлення було, що якоби з Афганістану афганські командос в Україну приїдуть воювати. Теж це, ну, повідомлення, воно актуальність свою наперед не має, тому що воно якраз виникло в період сонячного затемнення в Скорпіоні. Я вибачаюсь у цих народів, ну от що Афганістан, що Іран, це для нас, для українців, це пов'язано з енергією Скорпіона. Ну, от типаж оцей людей. От, і знову ж таки, ця тема, вона актуальність не матиме там вже наприкінці листопада цих афганських там этих командосів. Я хочу нагадати, що зараз Марс розвертається. Це означає, що людям, котрі на війні, треба розвертатися тактично більше не вперед перти, бо Марс зупинився, йому треба якийсь робити маневр. І також хочу нагадати, що затемнення місяця буде в аспектах до Сатурна. Сатурн означає холод, а затемнення місяця може впливати на здоров'я. Тому, хто під дощем, хто в армії, то саме в цей час, саме на початку листопада, важно не переохладитися, під дощем десь дуже сильно не попати, ну, попасти, бо Сатурн у Водолії. І реально тема, ну, простудних захворювань, вона більше зараз, на початку листопада, ніж буде в грудні. Всім добра, здоров'я, пока.